Колобок. Жили собі дід і баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало в них і хліба, їсти нічого. Дід і каже: "Бабусю, піди у хижку, назмітай у засідці борошенця та спечи мені колобок". От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і поклала на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". А він каже: "Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісні заспіваю". "Ану, якої?" "Я по коробу метений, на яйцях спечений. Як от баби та от діда втік, так і от тебе втечу". Та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісні заспіваю". "Ану, якої?" "Я по коробу метений, на яйцях спечений. Як от баби та от діда втік, так і от тебе втечу". Та й побіг. Знов біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісні заспіваю". "Ану?" "Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби та от діда втік, так і от тебе втечу". Та й маху, біжить, біжить, зустрічається з лисичкою. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісні заспіваю". "Ану, якої?" "Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби, так от діда втік, так і от тебе втечу". "Ану, ну, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було". От він сів та давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула.